Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Наступний раунд називається «По губах». Зараз оті он будуть вдягати собі на вуха навушники. Я буду читати Лесюнічці на вухо слова, а Леся кричати їм ці слова вголос.
Кричати?
Ну, можеш просто промовляти, а ви повинні будете зрозуміти, що ж вона каже. За кожне вгадане слово ви отримаєте 1 бал. На все у вас 90 секунд. Можете вже вдягати навушники, виходити сюди. Вам зараз включать музику. Можна навіть танцювати.
Гайда!
Браво.
Як кажуть у нас на Хмельниччині.
Чому нікого нема в червоному? Ви були б як світлофор.
Хто перший? Мала, давай.
Я? Давай я.
Тебе не шкода, ти ж.
Всі нормально вдягли, да? Нічого не чутно?
Ніхто тебе не чує. Красавчик.
Погнали.
Пілот.
Пілот. Пілот. Пілот. Пілот.
Пінош.
Пілот.
Пітош.
Пілот.
Піло. Пільош.
Пілот.
Пільош.
Пілот.
Пільнош.
Ти.
Пільдош.
Пілот.
Пільош.
Танк.
Танк.
Таня.
Танк.
Танчик. Танк.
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 Сало.
Сало.
НАТО.
Сало. Сало.
Сало.
Батько.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Батько.
Паст. Па.
Б. Б.
Ба.
Батько.
Банош.
Батько.
Бадо.
Батько і мати, два сонця гарячих.
Баро. Бано.
Батько.
Бало.
Батько.
Бадо.
Батько.
Презерватив.
Презерватив.
Презерватив?
Ого, кіно.
Кіно. Кіно. Кіно.
Колька.
Кіно.
Гівно.
Кіно. Кіно. Кіно.
Тіто.
Кіно. Кіно.
Сіто.
Кіно.
Літо.
Кіно. Кіно.
Ні хрена собі.
Кіно.
Ребро.
Ребро.
Трепло.
Ребро.
Репло.
Ребро. Ребро.
Репло.
Ребро.
Трепло.
Ребро.
Грепло.
Ребро. Ребро. Весло. Іди.
Та йди вже, господи.
Хробак.
Хробак.
Жопа. Презервативчик, да?
Презервативчик просто з півтичку.
Сразу раз. В кого є діти, той знає, що таке презерватив.
Ага. Давайте, хлопці, вдягаємо, виходимо одразу.
Що, хто у нас буде перший?
Хочеш ти давай?
Давайте, давайте, ладно.
Готові.
Готові.
Час пішов. Шоколад.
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 Жирафа.
Жирафа.
Шафа.
Жирафа.
Шикафа.
Жирафа. Жирафа.
Жирафа.
Рафа.
Колібрі.
Колібрі. Колібрі.
Коріння.
Колібрі.
Колібрі.
Ваза.
Твою ж наліво, а?
Що ви попадали?
Ваза.
Вася.
Ваза.
Ва.
За.
Та.
За.
Вата. Ваза. Ваза.
Хорош.
Тюльпан.
Тюльпан. Тюльпан.
Тупак.
Тюльпан.
Бан.
Тюльпан.
Бал.
Давай.
Нерви.
Нерви. Нерви. Нерви.
Де ви?
Нерви.
Темпи.
Н, Н, Н.
Ди.
Н.
Ди.
Нерви.
Ни.
Нерви.
А!
Давай.
Лосось.
Лосось. Кирил, ти должен знати. Лосось.
І ще.
Лосось.
Дочо.
Лосось.
Дошка.
Лосось.
Лоток.
Лосось.
Ло.
Ладоні!
Ло.
Со.
То.
Со.
Шо.
Со.
Ко. Мо. Ло. Мо.
Со. Со.
До. Ло.
Долоні!
Рукола.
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 Та хто ти такий?
Так, свічка.
Свічка.
Мы это сделали почти.
Месьє, ви найкращі.
Що я не міг.
Лосось.
Лосось.
Ви найкращі, хлопці.
Лосось.
Хтось одразу руколу вгадує, хтось презерватив.
А це дололі! Красавчик! Просто.
Ох, і гра.
О,
Так, чоловіки, почнемо з вас. Ну, власне, майже бездоганно.
Ух ти.
5 слів правильно вгаданих. Вітаю! Дівчата, ну, власне, аналізуючи вгадані вами слова, у нас все стабільно. Українські дівчата найсильніші. Ви вгадали танк, сало і презерватив.
Що ще потрібно?
Ну, нам багато не треба,
Що ще потрібно зараз?
З них мої, я вибачаюсь.
знаєте? Нам багато не треба, ми не, ну, не наглі.
Ти скільки років на це шоу ходиш? Це база, це база.
Шикарно, я можу сказати. Вітаю вас, дівчата! Весело, але не зовсім результативно. 3 слова правильно вгадані. Хлопці знову перемагають.
Мужики!
Що ж робити?
Мужики! Що, пацани, як домовлялися?
Виграємо, виграємо.
Йдемо нормально, все гарно.
Мені дуже нравиться.
Мені подобається.
Все класно, стабільно виграємо.
Ну, а що робити?
Лесь, Лесь, Лесь.
Ой, ледь не забув. Бонусне питання, будь ласка.
Бонусне питання.
Тебе не забуду точно, Лесь.
Нащо ти сексуально так кажеш? Бонусне питання звучить так. Скільки відсотків жінок краще будуть ходити з поганою зачіскою чи манікюром, але дочекаються свого перевіреного майстра? Угу.
Ха, багато. Багато пациків.
Да, вони ж не зможуть.
Ми ходимо тільки до своїх.
Багато,
Тільки до своїх.
Ні, ну, понятно, ви всі так кажете.
Я думаю, що дуже багато.
Я вам скажу більше, навіть я ходжу до одного і того ж майстра стригтись.
Ну, барбер свій, нормально.
Я теж.
Ну що, Це десь 90.
Називається жизнь.
Та ні. Я думаю, вже 50.
82.
Ні,
Я теж Мішу дуже люблю, він мені теж робить зачіски.
Майстру Емірчик, дякую тобі. Я заросту, запухначусь, але обов'язково приїду тільки до тебе.
Але тебе дочекаю.
Леночка, Оленка, за нігті дякую, тільки до тебе.
82.
Да.
Ми підрахували середній вік вашої команди. І в нас вийшло число 72.
Це я приймаю, а про якийсь там вік не почула. Увага на екран. Бо вже вік, то я вже не чую.
Та що ж таке?
Попали, попали.
Таки 1000 гривень.
Ляп-ляп.
Чоловіки, даю бонусну 1000 гривень.
Так.
Дякую.
Щось розгромом попахує, дівчата.
А нам?
6 тисяч гривень в чоловіків, 0 дівчат.
Ну, ні, ну буває.
Ой. Все йде за планом. Ми цьому дуже раді.
6. 6 тисяч гривень. 6. 6.
Дівчата! Дівчата!